Doom – відеогра, випущена компанією ID Software у 93-му році, один із найбільш відомих та популярних шутерів від першої особи. Легендарна гра. Вона багато в чому здійснила визначальний ідейний вплив на подальший розвиток жанру шутерів. Робота над Doom почалася в 92-му році, після здобуття визнання гри Wolfenstein 3D. Компанія ID Software почала працю над її приквелом Spear of Destiny. Паралельно засновник компанії Джон Кармак написав вдосконалений ігровий рушій. Планувалося використати його для створення відеогри за мотивами фільму Джеймса Камерона «Чужі», але з часом задум трансформувався у оригінальний власний. В той час багато співробітників компанії захоплювалися настільною грою Dungeons and Dragons, яка наштовхнула Кармака на думку про протистояння магії і технології. Кармак пояснив вибір назви гри, що перекладається як «загибель», «доля» або «фатум», похідною від фільму «Колір грошей», у якому головний герой Тома Круза з'являється у більярдному залі з валізою в руці та у відповідь на запитання «What do you have in here?», що у вас там, відповідає з лиховісною усмішкою «Doom».
Shit. Good game, good game.
What you got in there?
In here? Doom.
Come on, boy. Let's play.
Yeah, let's play.
Голуб створив прес-реліз, в якому коротко описав свій задум. Події Doom розгортаються в одному великому світі. Ви заходите в будівлі, ходите по відкритій місцевості, можете взяти що-небудь зі столу і так далі. Все як у житті. Всі об'єкти відтворені у натуральному розмірі. Дія буде безперервною, якщо тільки користувач не захоче вимкнути або зберегти гру. Doom буде висока частота кадрів, тому всі дії персонажа відбуватимуться плавно, не скуті смиканими технологіями більшості інших тривимірних ігор. Гра відмінно йде на комп'ютері 386 SX, а на 486-33 демонструє більш високу частоту кадрів, ніж в кіно. Це забезпечує найголовніший аспект Doom – глибоке занурення в процес. Кармак на це все відповів так. Сюжет у грі як сюжет у порнофільмі. Він повинен бути.
Але він не так важливий. У підсумку документ Голла був відхилений, але частина його ідей увійшли до гри в іншому вигляді. Наприклад, планета Тайтенга перетворилась на Фобос, Деймос і Марс, пекло під Деймосом. Певну частину вакууму, що утворився, заповнив Джон Ромеро вже по ходу робіт. Гол вивчив будову різних військових об'єктів, складів, казарм та інших, проте тестовані рівні, побудовані ним, були оцінені як банальні і нецікаві, орієнтовані більше на реалізм, ніж на гру, більшість абстрактними, але й придатнішими для гри виявились рівні Джона Ромеро. За півроку до випуску гри внаслідок цього творчого конфлікту Том Гол був звільнений, на його місце найняли дизайнерів Джона Ромеро і Сенді Петерсена. Перший доти мав проблеми з репутацією за скандальний характер і участь в декількох провальних проєктах. Петерсен свого часу захоплювався Dungeons and Dragons і був шанувальником творів письменника жахів Говарда Лавкрафта. Події Doom відбуваються в науково-фантастичному антуражі з використанням прийомів фільму жахів. Сюжет розкривається тільки в керівництві користувача, а в самій грі з'являються лише короткі повідомлення між епізодами про цілі та досягнення. У протагоніста гри немає імені. Творці пояснювали це тим, що так гравцеві буде простіше асоціювати себе з персонажем. З часом сформувалась традиція неофіційно називати його Doomguy. У книжкової серії, що була написана за мотивами гри, використовується ім'я Флінн Флай Таггарт. У фільмі Doom ім'я героя Джон Грім, кличка Жнець. Гравець виступає в ролі безіменного бійця космічних морпіхів. Він описується як один з найміцніших на землі, загартований у боях і натренований для дії зі свого загону. 3 роки тому він напав на старшого офіцера за те, що той наказав своїм солдатам стріляти по цивільних. Тіло офіцера відправили до Перл-Гарбора, а головного героя перевезли на Марс, де розташовується об'єднана аерокосмічна корпорація Union Aerospace Corporation або абревіатура UAC. Протягом останніх 4 років військові використовували її віддалені об'єкти на Фобосі та Деймосі для роботи над різноманітними секретними проектами.
включаючи дослідження міжвимірних космічних подорожей. Наразі їм вдалося відкрити портали між Фобосом і Деймосом. Однак останнім часом портали стали небезпечно нестабільними. Військові добровольці, які ввійшли в них, або зникали, або були вражені дивною формою божевілля, лепетали щось нечленороздільне, пили все, що дихає, і нарешті передчасно помирали від вибуху всього тіла. Проте, згідно з останніми військовими звітами, незважаючи на те, що дослідження зазнають невеликої невдачі, усе під контролем. Одного разу Марс отримав пошкоджене повідомлення від Фобоса. Нам потрібна негайна військова підтримка. Якесь жахливе зло виходить із порталів. Комп'ютерні системи зшаленіли. Решта була незрозуміла. Незабаром після цього Деймос просто зник з неба. З тих пір спроби встановити контакт з обома супутниками були безуспішними. Головного героя і його друзяк, єдиний бойовий загін на 50 мільйонів миль, відправили прямо на Фобос. Йому наказали охороняти периметр бази, поки решта команди увійшла всередину, забравши все важке озброєння та залишивши протагоністу лише пістолет. Протягом кількох годин радіо вловлювало звуки бою, стрілянину, людей, які вигукували накази, крики, тріск кісток, а потім нарешті тишу. Втративши зв'язок зі своїми побратимами, піхотинець йде на пошуки свого загону. Пізніше він дізнається, що експерименти з телепортації, що проводились корпорацією, дали збій, а через портали пролізли пекельні створіння, які вбили чи перетворили на зомбі весь персонал. Все, що залишається зробити головному героєві, вибратись з цього пекла впродовж кількох епізодів, поділених на рівні. Рівень по коліна в мерцях. В цьому рівні піхотинець опиняється в ангарах бази Фобоса, де зустрічають перших зомбі, що намагаються його вбити, і бачить трупи вбитих побратимів. Він добуває собі зброю і броню. Пройшовши через низку приміщень, боєць зустрічає дедалі більш ворожі сили і досягає аномалії, що сполучає Фобос і Деймос, знищивши охоронців баронів пекла. Піхотинець переноситься на Деймос, де бачить ще більші руйнування. Береги пекла. Це рівень база UAC на Деймосі, наповнена ще небезпечнішими демонами, і приміщення постійно змінюються, перешкоджаючи піхотинцю у знищенні чудовиськ. Йому вдається досягнути споруди, відомої як Вавилонська вежа, де на заводі бійцю стає кібердемон, озброєний ракетною установкою, вмонтованою в руку. Подолавши його на вершині вежі, піхотинець думає, що переміг, але бачить, що Деймос перенесений до іншого виміру і висить над пекельною версією Марса.
Рівень пекла. Боєць спускається до пекла, що логічно, що складається зі скель, фортець і мас спотвореної плоті, щоб розшукати, хто спрямовує демонів до баз UAC. Там він відшукує зброю, залишену експедиціями UAC, і продовжує боротьбу. Він знищує демонів дорогою крізь такі місця, як Дім Болю, Нечистивий собор, поки опинається в лабіринтах Діту. Там він стикається з пауком-головачем, який керує вторгненням демонів до нашого світу. Цей ворог є поєднанням тіла демона з машинними кінцівками, вирізняючись силою, та піхотинець все ж долає його у бою. Перед бійцем відкриваються двері, за які він бачить зелені простори землі. Він вступає в двері, думаючи, що жоден демон не піде слідом. Однак, озирнувшись, піхотинець бачить охоплене полум'ям місто, що означає одне – демони вже на землі, тож боротьба зі злом продовжиться. Рушій Doom псевдотривимірний, тому Doom іноді називають двох- і п'ятивимірною грою. Інші приклади двох- і п'ятивимірних ігор – це Rise of the Triad, Duke Nukem 3D, писався рушій на CE, на робочих станціях Next, на операційній системі Next Step. Спочатку використовувався компілятор Intel C, але надалі перейшли на Watcom C. Утиліти були написані під Next на Objective-C. Рушій Doom доволі свого часу був прогресивним явищем. Гравець мусить боротися з демонами, щоб вижити, вирішувати просторові зрідка логічні завдання, шукати сховки зі зброєю, боєприпасами та амуніцією. Ігрові рівні є заплутаними лабіринтами з коридорів і кімнат, де знаходяться численні двері, ліфти і шахти, секретні приміщення і різнокольорові ключі, і кнопки для їх відкриття. Саме оточення є часом небезпечним, підлога залита лавою, кислотами різної сили, водою, де можна втонути, отруйними відходами. Ігровий процес багато в чому ґрунтується на складності та інтерактивності оточення. На деяких рівнях є телепорти, які миттєво переносять гравця в інше місце. Піхотинець може нести 7 видів зброї та набої до неї. Він завжди може скористатися власними кулаками, але також має пістолет, а з часом знаходить дробовик, кулемет, ракетомет, плазмову рушницю і винятково потужну установку Big Fucking Gun 9000 Doom, як і в Wolfenstein 3D. В лінійці стану внизу екрану показується обличчя головного героя, що реагує на поточні події, дивиться у напрямку атаки, озирається, кровожерливо посміхається при підбиранні хороших предметів і зброї, покривається кров'ю при зменшенні здоров'я. Новаторською особливістю Doom стало те, що рівень може істотно змінюватись впродовж проходжень, що досягає переважно за допомогою рухомих стель та підлог. Деякі ділянки здатні рухатись як за бажанням, так і без бажання гравця, які можуть рухатись з каменю, перетворитись на кислоту, треті відкриваються таємні двері з засідкою.
Стелі деяких переміщень можуть опуститися як прес та задавити піхотинця. Кнопками відкриваються проходи, недоступні раніше, активуються двері тощо. Так чи інакше, кінцевою метою гравця є знайти вихід з рівня. Це може бути вимикач у кімнаті з написом «Exit», люк в підлозі, особливий телепорт або монстр-бос, котрого доведеться знищити. Двері позаду можуть несподівано зачинитися, а поряд виникнути вороги. Попри певну примітивність та причетність до жанру шутера, у Doom були риси й пригодницького жанру, що вимагали активного дослідження рівня. Для допомоги в цьому існує функція автокарти, яка на окремому екрані показує вже досліджені місця. В оригінальній версії для DOS керування здійснювалось з клавіатури. Так, для руху служили стрілки, автокарта викликалась клавішою Tab, а біг вмикався із затисненням Shift. Зміна зброї відбувалась натисканням номерних клавіш від 1 до 7. Doom має великий, як на свій час, набір ворогів, представлених демонами і людьми, оберненими на зомбі. Чудовиська різних видів можуть ворогувати між собою, якщо випадково хтось із них влучить іншого. Зомбі – найперший ворог у Doom. Колишня людина користується пістолетом, судячи з звуку атаки і добуваних з нього трофеїв пістолетної обойми. Проте, насправді його зброя більш схожа на гвинтівку. Рівень небезпеки низький, але на високих рівнях складності зомбі дуже небезпечні у групах. Здоров'я у зомбі 20 очок. Сержант – посилена версія зомбі. Його зброєю є рушниця, котра дозволяє атакувати здалеку. З цього ворога випадає його рушниця з 4 патронами. Рівень небезпеки середній, але на високій складності, смертоносні у групах, здоров'я у нього 30 очок. Біс – монстр, що найчастіше зустрічається у грі. Біс жбурляє в піхотинця вогняними сферами та у ближньому бою пробує роздерти пазурами. Рівень небезпеки низький, переважно використовується як гарматне м'ясо, але на великих рівнях складності дуже небезпечний у групах. Здоров'я у нього 60 очок. Демон – рожевий довгоногий монстр, який не має дистанційної атаки, але може дуже нашкодити гравцю у ближньому бою. Проти нього дуже ефективна бензопилка, при добрій вправності нею можна нашкодити багатьом демонам без особливої шкоди для гравця. На великої рівні складності дуже небезпечні. В нього 150 очків здоров'я. Привид – єдиний у всій грі монстр, який є невидимим, реально напівпрозорим. Завдяки цій властивості стає важкопомітним у темних приміщеннях. На високих рівнях складності він прискорюється та в темних приміщеннях може становити смертельну небезпеку для гравця. Загублена душа. Великий летючий череп більше людського походження, охоплений вогнем, має дуже швидку атаку та середню силу. Хоч душі дуже швидкі, вони мають повільну реакцію та можуть полетіти у те місце, де піхотинець був 2 секунди по тому. Вони не дуже небезпечні через їхню повільну реакцію, навіть на високій складності, але небезпечні у групах, у них здоров'я 100 очок.
Какодемон – великий летючий, майже сферичний червоний монстр із синьою пащею, великою кількістю білих рогів та одним великим жовтим оком. У пащі матеріалізуються згустки зеленої плазми, якими він атакує. У ближньому бою орудує своїми іклами. Можливо, назва походить від грецької «какодаемон» – злий дух, та може від синоніму слова «демономанія» – какодемономанія, тобто маячня психічно хворої людини, що нею заволодів злий дух, дуже небезпечний у маленьких закритих приміщеннях. Він має 500 очків здоров'я. Барон пекла – одна з наймогутніших демонічних істот, які зустрічаються в усіх класичних іграх Doom. Барон має вигляд мускулистого двоногого демона, схожого на цапа з червоною шкірою та засмаглими ногами з чорними копитами. Його руки вкриті легкими зеленуватими відтінком, але він стає більш виразним, коли він запускає зелені вогняні кулі. Маючи 1000 очок здоров'я, барони є найстійкішими з усіх істот у грі. Їх перевершують лише кібердемон і демон-павук. Завдяки відносній простоті рушія було написано кілька простих в освоєнні редакторів рівнів для цієї гри. Багато розроблювачів ігор починали саме з конструювання рівнів для Doom. На рушію Doom було створено багато ігор. А також компанія Fantasy Flight Games випустила і настільну гру з картами, фішками і фігурками демонів. Набір зброї з Doom, що надає пістолет, дробовик, кулемет та ракетницю, став еталонним для шутерів від першої особи, а бензопилка, що зустрічається у грі, стала невід'ємним символом всієї серії ігор Doom. Doom вийшла в той час, коли в США відбувалась хвиля занепокоєння жорстокістю у відеоіграх. В 1993 році, 10 грудня, сенатор Джо Ліберман почав слухання федерального масштабу, на них Юджин Провенза заявив, що відеоігри надмірно жорстокі, викликають сексистські і расистські настрої. Роберт Чейз, президент Національної асоціації освіти, припустив, що ігри провокують жорстокість у реальному житті. Через те, що вони більш активні, ніж пасивні відеоігри, можуть зробити вразливих дітей нечутливими до жорстокості, сказав він. Вони, по суті, пропагують її як єдино можливе рішення, заохочуючи учасників до вбивства своїх ворогів найбільш збоченими з усіх мислимих і немислимих способів, сказав він.
Наступного дня ID Software випустила Doom. Її кривавість стала підставою того, що Doom для Sega 32X стала першою відеогрою, якій організація ESRB надала рейтинг M, тільки для дорослих. Ну і всі ці заборони вилилися в ефект Барбари Стрейзанд. Це тільки підняло популярність гри і, як наслідок, зробило її відомою навіть тим, хто в неї не грав. В численних творах від відеоігор до фільмів та книг зустрічаються відсилки до Doom. Наприклад, вона згадується у фільмі «Реальні кабани» 2007 року, в серіалах «Друзі», епізод зі списком, «Зоряна брама» SG-1, епізод «Аватар», «Звуки чудовиськ» лунали у фільмі «Санта Клаус» 94-го року, а в аніме Dragon Ball Z Abridged 2011 року, серіал «Доктор Хто», епізод «Неможлива планета». Якщо вам сподобалось моє відео, тоді ставте вподобайку і залиште коментар. Це буде найвища подяка за мою працю. Побачимося ще у наступних відео.